Серпень – останній місяць літа, той, якого завжди найменше, хоча в ньому 31 доба. Серпень треба пити повільно, маленькими ковтками, наче медовий чай у тиші ранку, бо він не про гучність, а про шепіт, про стиглі яблука, що падають просто в долоню, про вечори, в яких уже трішки осінь, про світло, що м'яке, наче загадка. У серпні час поводиться дивно, то тягнеться, як дим, то зникає, як роса. І все хочеться ще, трішки сонця, трішки тепла, ще один ранок, ще одна тепла ніч. Серпень – це тиха прощальна пісня літа. Не плаче, не кричить, просто пошепки говорить: «Живи, живи, насолоджуйся, подивись навколо, як все гарно, не поспішай. Сядь у траву, заплющ очі і вдихни це літо глибше, бо за мить воно піде, і залишиться лише смак серпня, такий щемкий, як перша ностальгія».